1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Затримали. 1, 2, 3, 4.
Глибоке дихання – один із методів подолання стресу. Саме таким технікам нормалізації емоційного стану вчили рівненських медійників.
Люди, які працюють у сфері комунікації, від них залежить перше сприйняття інформації, правильне сприйняття інформації, правильна подача інформації. Ви буваєте в різних ситуаціях у різних місцях. Ми є всі люди, ми всі переживаємо стрес одинаково, ми всі стресуємо. І так само стрес є вашою професійною шкідливістю.
За статистикою, 90% українців відчували хоча б один з симптомів стресу. З них більше половини потребують психологічної підтримки. У 2022-му в стані глибокого стресу або знервованості перебували 71% людей. У 2023-му їх кількість зросла до 77%. Аби нормалізувати емоційний стан населення в Україні, за ініціативи першої леді запрацювала програма ментального здоров'я «Ти як?». Її основне завдання – підвищити рівень довіри до психологів і надавати якісну допомогу в усіх громадах.
У нас є дальні села, у нас є села без нормального сполучення, у нас села там, де не доїжджають фахівці. І от наше завдання в цю роботу залучити голів тергромад, щоб вони за допомогою своєї виконавчої влади спільно з департаментом і відповідальними з нашого боку, з боку обласної адміністрації людьми до проблем ментального здоров'я, залучили кожну ячейку регіону, кожне село.
Разом із тим психологи радять надавати допомогу лише тим людям, які готові її прийняти.
Ніколи не нав'язуйте свою допомогу, якщо людина її не бажає. Дуже поганий принцип «дожени й допоможи». Ні, він нікому користі не дасть. Однак залишайтесь поруч з тим, порада, хто, можливо, захоче її отримати. Просто будьте поряд з цією людиною.
На сьогодні в Рівненській області у 130 локаціях надання первинної медико-санітарної допомоги консультують 277 лікарів, які пройшли навчання психологічного розвантаження. Крім того, у Вараші вже працює Центр психологічного здоров'я. Незабаром таки з'явиться у Гощі. Також у планах створення медичних мобільних бригад і віддалених робочих місць в громадах.